Доброго ранку всім добрим людям. Ось і настав уже серпень, останній місяць літа. А я ще не на дачі і, напевне, не дуже гарна людина, бо ніхто мені кабачків не давав. Вітаю, хай серпень буде більш кращий, ніж липень. Ну, у мене, як завжди, ранок – це сніданок. Я готую два види бутербродів для одного сина, у якого алергія, безглютеновий хліб іде. Наприклад, той пан Бланка коштує сто дев'яносто чотири гривні у сільпо. Ну, то таке, інколи купуємо, по-різному отримуємо допомогу від спілки целіакії. Сьогодні у нас зельц. Чоловік купив трохи. Ну, буде те, що є. Огірочка малосольного додам і бринзи такого солоного смаку на бутерброди. Взагалі, у нас ранками майже завжди ідуть такі сніданки. Ще я варю каші. От. Іншого якось ми не привчені їсти. Ну, ось так у нас воно все виходить. Ну, а чай, кава – це взагалі моє. Здається, у фільтр ніхто, окрім мене, не наливає, а добре, коли вона є фільтрована. І взагалі якесь диво. Ввечері не було посуду, вранці виходжу, стоїть посуд. Ще хочу кукурудзу зварити сьогодні. Гарну таку чоловік з сином ходили на базар і купили ось така красива, смак літа. А це у нас плов чоловік готував, і, до речі, багатенько він приготував на один кілограм рису, тому в нас залишилося і на наступний вечір теж. Сходила у Варус, а, зайшла, і, ви знаєте, така була здивована, звернула в ті ряди, де молочка, там стоїть пиво. Так здивувалася, господи, думаю, що ж то таке. А тут стало все зрозуміло. М'ясний відділ пустий. Тобто холодильники не витримують і їх зараз не запускають, і товару цього немає. Ось дещо взяла. Ну так, зовсім трохи тут взяла. Оце мене зацікавило такий напій зі стевією. Не знаю, ніколи не бачила, ніколи не коштувала. Зробила собі фото, щоб все уважно перечитати вдома. Можливо, хтось Пробував, ну і такий цукрозамінник взяла. І от ці чіпси ще мені сподобалися. Думаю, цікаво, що воно і як. Взагалі я розумію, що то таке, але ціна сто десять гривень. Ну от, що ж я купила сьогодні? А сьогодні я купила це такі кульки хлопчикам. Купила персики по тридцять п'ять гривень. Гарні, гарні були персики. Це той чай сорок дев'ять гривень, хліб. Інколи я лінуюся, і в мене ходять хлопці купувати щось. Цукерки взяла трохи. Помідори два кілограми по двадцять п'ять гривень і ось такі от сливи. Ми з них зробили соус сливи і помідори. От, все перемили, перерізали, пропарили. Тепер я все це п'юю, щоб було все дрібне, дрібненьке, і сливу, і томати. Томати можна і не п'ювати, але мені більше так подобається. Ну а потім на допомогу я зову меншого сина, і він все це мені через сито перебере. Ну а персики я купила, щоб зробити компот та й трохи поїсти. Та що таке два кілограми? Таке, нічого. От, ну а тепер все буду змішувати, кип'ятити. Ну а що з того всього вийшло, покажу пізніше в наступних відео. Мир буде!